Джедаї для того, щоб виявити, чи є в дитини властивості сили, чи нема, проводять найтупіший тест у світі. Причому проводили вони його як для Енакіна Скайуокера, так і для Мей та Оші у серіалі «Аколіт». Є! Skyraccoon з вами для того, щоб поговорити, чому ж цей тест насправді такий тупий, що з ним не так. Ви чудово знаєте, що діти мають відгадати, а що ж там показує якесь електронне табло, яку проекцію, якої раніше я думав тільки техніки, але тепер виявляється і тваринки можуть показуватись, от як лотокот. І у людей виникає дуже логічне питання, а що як дитинка ніколи в житті не знала, не бачила того самого лотокота? Що як дитинка не знає, що це за космічна станція, звідки вона має це знати і як вона має про це говорити? На мою думку, в нас йде неправильне сприйняття. Якщо тест має виявити, чи може дитина побачити щось на тому екрані, то ми ламаємо саму суть сили, бо сила тече в усьому живому. Чи можете ви вважати екран, на якому показується щось, чимось живим? Особисто я ні. До того ж, тест в нас цей проходить не на дроїдів, не на те, чи можуть діти по Wi-Fi підключатися до приладів, правда ж? В цьому тесті задіяний jedi. Саме він сидить, дивиться на цей прилад і розуміє, що на екрані. Можливо, основною задачею jedi є посилати думки дитині, щоб дитина змогла їх прочитати і сказати, що ж там бачить на екрані той самий jedi. Скоріш за все, тест полягає саме в цьому. І що ж тоді тут не так? Що ж тоді тут тупо? По-перше, давайте поговоримо про аколіт. В такому випадку, та в будь-якому випадку, казати дівчатам якісь зворотні речі до того, що на екрані, це ідіотія. Бо фактично, якщо б вони хотіли показати, що в них немає сили, вони б мали просто стояти такі: що ви від мене хочете? Та звідки я знаю? Я маю здогадатися? Це гра в здогадки? Ви хочете, щоб я просто проявила логіку? Добре, тоді, скоріш за все, при тому, що на вашому обличчі є синій відблиск від екрану, то там показують картинки. Скоріш за все, синім кольором, хоча це не факт, бо кольори можуть якось зливатися. Може, там Якісь інші кольори, які ось так от зливаються на вашій моськи. Але вам щось таке показують. Ну, десь так максимум мали відповідати дівчата. А в ідеалі просто стояти таке: не знаю. Я не знаю. А хто знає? Я не в курсі. Але чомусь вони казали щось зворотнє, і, звісно, Сол дуже швидко розкусив цей трюк і почав казати правильно-правильно. Це одна з найкращих моментів в серіалі «Аколіт», мені дуже сподобалося. Та от в чому прикол з точки зору взагалі «Зоряних війн». Скажіть, як часто ви чули, щоб джедаї читали чиїсь думки? Не внушали думки комусь слабенькому, а саме читали думки. Ми з цим зіткнулися лише в війнах клонів, і це було щось страшне, щось таке, що джедаї вважали поганим. Однак в серіалі «Аколіт» вони постійно лізуть комусь в голову, не вважають це за проблему, для них все ок, все чікі-пукі. Звісно, на їх рівні перевіряти дітей, чи можуть вони влізти в чужу голову, ще більш-менш норм. Але в ті часи, коли ми побачили Енакіна, ну, цей тест вже мав би здохнути, але ні, він існує. І реально, маленькі діти мають вміти те, що фактично у джедаїв вважалося забороненою практикою. Це реально найтупіший тест. Але при тому, що ми вже підняли тему, звідки діти можуть знати лото котів і так далі, давайте поговоримо про те, звідки Оша може знати все про джедаїв. Але в наступному відео. Якщо це хоч щось назбирає, хоча б 1000, люди, давайте схаменіться. Коли ти робиш огляд третьої серії, а він не набирає навіть 1000 переглядів, ну це прям біда. Я вже думав все, опускати лапоньки, канал закривати, і тут неймовірні, шикарні, чарівні, добрі люди, що підтримали мене на BuyMeACoffee. Михайло і Андрій. Я вам дуже вдячний. Це фактично вже 2 підписника з 5. Я собі ставив ціль за час аколіту зібрати 5 підписників, щоб не закривати канал. Ви теж можете долучитися, але тільки після того, як підтримаєте ЗСУ. Тому що зоряні війни зоряними війнами, а нам свою вигравати треба. Нам треба по дрону у пику кожній свинособацюрі, що приперлася на нашу землю без запрошення. І щоб цю програму впроваджувати, в описі кожного відео в мене реквізити пана Стерненка. Він дуже гарно звітує про кожні придбані дрони, всі ці партії, куди доставляються, куди прилітають. В Телеграмі ви можете в нього прям дивитись, як вони прилітають. Тож раджу вам цей фонд. Можете обрати будь-який інший, якому довіряєте. Ну, я теж на нього доначу із кожної зарплати, і якщо бувають якісь прибутки. От, наприклад, Збирав на Мадагаскар, але не зібрав. І все, що там накопичилось, передав пану Стерненко. Відео про це зможете побачити на каналі Єнот Animations в цю п'ятницю. Все сказав вам, що тільки міг, най буде з вами сила, ну а я все сказав. Якщо б джедаї реально могли просто підключатися мозгами до приладів і знати, що вони показують, навряд чи б їм були потрібні дроїди.